Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступна. З вами Галина Олексіївна. Давайте розберемо задачу з геометрії, яку вам можуть запропонувати на національному мультипредметному тесті. Внизу з правого боку екрана ви можете побачити посилання на канал Математика Доступна в Телеграмі. Заходьте, підписуйтеся, там є багато чого цікавого, а ще, розв'язуючи задачі в опитуванні, ви зможете краще підготуватися до тесту. І так, сьогоднішня наша задача. Основою прямої призми А Б С Д А один, Б один, С один, Д один є ромб А Б С Д, у якому більша діагональ А С дорівнює сімнадцяти сантиметрам. Ось ми вже намалювали цю призму. В основі ромб ми його зобразили у вигляді паралелограма і провели ось цю діагональ. Можемо собі записати, що вона дорівнює сімнадцяти сантиметрам. Далі сказано, що об'єм цієї призми дорівнює тисячу двадцять сантиметрів кубічних. Через діагональ А С та вершину Б один, ось ця вершина Б один, тупого кута верхньої основи призми, проведено площину, яка утворює з площиною основи призми кут альфа. Знайдіть площу утвореного перерізу призми у сантиметрах квадратних, якщо тангенс цього кута альфа дорівнює двом цілим і чотирьом десятим. Нам спершу треба побудувати переріз. Чи можемо ми його зразу побудувати? Звичайно, так, тому що точка А і точка Б один, які належать перерізу, лежать в одній площині, і ми їх можемо сполучити. А також точки Б один і С лежать в одній площині, і їх ми можемо сполучити. Ну і тепер нам треба зобразити оцей кут альфа між площиною основи і нашим перерізом. Що ми зробимо? Проведемо іншу діагональ ромба, адже ми знаємо, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. І сполучимо точку Б один з точкою перетину діагоналей, давайте її назвемо О. Бачимо, що Б Б один перпендикулярне до площини основи. Далі Б один О – це похила, а Б О – її проекція, але Б О перпендикулярне до А С, тому за теоремою про три перпендикуляри ми можемо твердити, що і похила Б О також буде перпендикулярна до А С. Отож, Б один О – це вже є висота нашого трикутника А Б С, а також кут Б О Б один – це і буде кут альфа, тангенс якого нам відомо. Тому ми можемо собі записати, щоб знайти площу трикутника А Б один С, нам треба одну другу помножити на основу А С і на висоту, проведену до цієї основи, Б один О. І тепер перед нами стоїть завдання знайти Б один О. Давайте зробимо деякі позначення для зручності і позначимо собі Б О через Х, а Б Б один, оскільки це є висота нашої призми, ми позначимо через H. І тоді тангенс кута альфа із трикутника Б Б один О ми можемо записати як відношення Б Б один до Б О. Або це буде відношення H до X. Ну і звідси ми можемо записати, що H дорівнює X помножити на тангенс альфа. Тобто це буде дорівнювати двом цілим чотирьом десятим ікса. Ми собі все позначимо через х, щоб якимось чином е, можна було пізніше його знайти і задачу все ж розв'язати. З іншого боку, нам відомо об'єм призми. А об'єм призми можна знайти, коли площу основи помножити на висоту. Площа основи – це площа ромба. Площа ромба дорівнює півдобутку його діагоналей, тобто одна друга Б Д помножити на А С. Ну і, звичайно, ще помножити на H. А тепер ми можемо записати одна друга, Б Д ми запишемо як два ікс, А С в нас відомо, це є сімнадцять сантиметрів, тобто помножити на сімнадцять, а H в нас, ось ми виражали його через х, це буде дві цілих чотири десятих ікса. Ну і об'єм також відомо, і ви помітили, що в нас вже є ось таке, ось такий вираз сімнадцять, я не буду навмисне множити, зараз скажу чому, дві цілих чотири десятих х квадрат, і ми розуміємо, що сімнадцять помножити на дві цілих чотири десятих х квадрат дорівнює тисяча двадцять. Маємо рівняння, і давайте знайдемо х квадрат. Отож, х квадрат буде дорівнювати тисячу двадцять поділити на сімнадцять і помножити на дві цілих чотири десятих. Ну і тисяча двадцять і сімнадцять скорочується, це нескладно перевірити.
Буде в чисельнику шістдесят, а в знаменнику одиниця. Тепер зразу чисельник і знаменник домножимо на десять, будемо мати шістсот у чисельнику, а у знаменнику двадцять чотири. Ну, шістсот ділиться на двадцять чотири, це буде двадцять п'ять. Отож, ми можемо знайти х. І х буде дорівнювати кореню квадратному із двадцяти п'яти. Звичайно, тут ще має бути плюс-мінус, <clears throat> але оскільки це відстань, тому ми беремо лише додатнє число, і це буде п'ять сантиметрів. Ми знайшли х. Тепер давайте розглянемо трикутник B B один О. Я запишу це. Трикутник B B один О. Зрозуміло, що він прямокутний. В цьому трикутнику B B один дорівнює H і дорівнює дві цілих чотири десятих ікса, тобто помножити на п'ять, і це буде дорівнювати дванадцяти сантиметрам. Ну і вже можемо застосувати теорему Піфагора, або, правильніше, наслідок з теореми Піфагора, і знайти відстань B один О, яка буде дорівнювати кореню квадратному із B О до квадрату плюс B B один до квадрату. Ну і давайте обчислимо. Тобто B О в нас п'ять, маємо п'ять до квадрату, плюс дванадцять до квадрату, це буде двадцять п'ять плюс сто сорок чотири буде сто шістдесят дев'ять, і корінь із ста шістдесяти дев'яти, звичайно, дорівнює тринадцяти сантиметрам. Отож, в нас уже все є для того, щоб можна було обчислити площу нашого трикутника. І так, площа трикутника буде дорівнювати одна друга помножити на сімнадцять і помножити на тринадцять. Можна провести нескладні обчислення, помножити, тоді поділити на два, чи спочатку поділити на два, тоді помножити, і одержимо в результаті сто десять цілих п'ять десятих сантиметрів квадратних. І у відповідь ми записуємо ось таке число сто десять цілих п'ять десятих. Друзі, якщо ви усе зрозуміли і вам сподобалося розв'язання, напишіть про це у коментарях. Якщо у вас є свій спосіб, я буду рада його прочитати. А вам бажаю успіхів у вивченні математики і тримаймося!